Притягнення до кримінальної відповідальності не буде. Було видане мобілізаційне розпорядження, РТЦК та СП не мають таких повноважень. Це некоректно, за це передбачено відповідальність. Намагаються залякати тих осіб, які приходять до РТЦК та СП. Надається відстрочка від мобілізації. Відповідні обов'язки мають органи державної влади, не можуть бути мобілізовані.
Сьогодні розберемо, які міфи РТЦК та СП розповідають про наші права та обов'язки. Чи правдою є те, що за неотримання військової повістки можна потрапити під кримінальну відповідальність?
Якщо ми розглядаємо повістку, яка дається для звірки військово-облікових даних або повістку, якою видається направлення на ВЛК, то за таких умов підстав для притягнення до кримінальної відповідальності не буде. Якщо ж ми розглядаємо, що було видане мобілізаційне розпорядження, то в такому випадку, у випадку його невиконання, може бути особу притягнуто до кримінальної відповідальності.
А чи правда, що працівники РТЦК мають повноваження на затримання осіб та застосування сили?
Ні, це є міфом, і працівники РТЦК та СП не мають таких повноважень на застосування сили.
Працівники РТЦК мають право на застосування зброї?
Працівники РТЦК та СП такого права не мають, вони можуть використовувати, якщо це передбачено у них носіння зброї, тільки для захисту відповідно життя та здоров'я громадян, тобто виключно в цих випадках, і відвернення відповідних дій від інших осіб.
А чи правда, що працівники РТЦК можуть називати осіб ухилянтами?
Я чула такі ситуації, коли дійсно особи, які відмовлялися, наприклад, від проходження медичного огляду, то їх фактично морально називали таким терміном, що він ухилянт від мобілізації, але це некоректно, і такі дії не можна сказати, що вони є правомірними, тому що ухилянтом може вважатися виключно особа, якщо є відповідне судове рішення, в якому зафіксовано, що дійсно особа вчинила або адміністративне правопорушення, наприклад, або кримінальне правопорушення, і за це передбачено відповідальність. В такому випадку, вже якщо є вирок суду, то тоді цей термін може вживатися, а до цього часу ні.
Чи дійсно, що якщо особа не пройде ВЛК, її направлять на нуль або до тюрми?
Це висловлювання, воно є міфом. Часто таким чином намагаються залякати тих осіб, які приходять до РТЦК та СП, але це не відповідає дійсності. І спочатку особа повинна пройти відповідне навчання, а потім її вже можуть бути направлено, але не одразу.
Чи відповідає дійсності висловлювання, що все рівно мобілізують всіх і уникнути мобілізації не вдасться?
Це є міфом, тому що, як ми бачимо, що теперішній закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Що новий проект 10449 передбачає випадки, в яких надається відстрочка від мобілізації. Тому ця категорія, вона в будь-якому випадку визначає тих осіб, які не можуть бути мобілізовані.
Чи правдою є те, що працівники РТЦК та СП можуть подати осіб в розшук?
На практиці такі випадки мають місце, вони можуть звернутися до відповідних органів поліції, але про це більш детально ми розглянемо у наступних відео.
А коли кажуть, що в режимі воєнного часу ані Конституція України, ані інші закони не працюють, чи відповідає це дійсності?
Це є міфом. В режимі воєнного часу працює як Конституція, так і закони України. І ми бачимо, що ті чи інші категорії громадян мають як права, так і обов'язки, і відповідні обов'язки мають органи державної влади, тому це міф. Якщо вас зацікавила дана тема або інші наші відео, підписуйтесь на канал, будемо робити відео ще кращими, ще інформативнішими і цікавішими. Будемо намагатися конструктивно вирішувати ваші питання. Звертайтеся за телефончиком, який вказаний під відео, і будемо працювати.